Доброго дня, малята! Сьогодні нас вітають геометричні фігури. Давайте їх пригадаємо. Зелений квадрат. Він має 4 кути та 4 рівні сторони. Червоний прямокутник. Він має 4 кути та 4 сторони. Тільки дві сторони короткі, а дві сторони довгі. Жовтий круг. У нього немає кутів, і він з легкістю може покотитися. Синій трикутник має три кути та три сторони. Дітки, давайте розглянемо картинку та знайдемо предмети квадратної форми. Предмети квадратної форми – це подушка та віконце. На цій картинці спробуємо знайти предмети прямокутної форми. Двері та плитка шоколаду – це предмети прямокутної форми. Зараз розглянемо картинку, назвемо предмети круглої форми. Сонечко, помідор – це предмети круглої форми. На картинці зображений трикутник, тому давайте назвемо предмети трикутної форми. Ялинка, пірамідка – це предмети трикутної форми. Дякую за увагу! До нових зустрічей, малята!